Доброго дня, мої хороші. Дивимося на липень на козирожків. КОЗЕРІГ, липень 2023 рік. Ну, головна тут ідея те, що будуть емоційні качелі із-за ваших фінансового стану. Може бути сильно економити, може бути переживати за гроші, може будуть якісь такі сварки незрозумілі. Тому от вас чекають такі емоційні качелі від одного стану до іншого. Тобто один день добре, другий день погано, третій день сварки. І це вказує на те, що це буде із-за того, що ви або засильно економите, або сильно переживаєте за гроші. Тому це так вас чекає в липні. Ну і тут сказано, що потрібно це все вирішувати чіткістю, ставити точки над «і», проговорювати своїм шефом, своїм чоловіком всі ці питання і переключатися на позитив, переключатися на позитив, на дітей, на хороші емоції. Тому що відчуття економії вічна або відчуття того, що, наприклад, немає грошей, воно не покращить ситуацію. Покращить ситуацію тільки те, що ви зміните погляд на ситуацію. Тепер будемо дивитися роботу і фінансовий стан. КОЗЕРІГ, робота і фінансовий стан. КОЗЕРІГ, робота і фінансовий стан. Ті самі карти випали у нас ще і про головну. Говориться якщо за роботу, то говориться відкривати свій бізнес, йдіть в свої проекти. Там, де ви будете головним, головною, там, де ви можете проявлятися, показувати себе, свій талант, туди і йти треба. Може, в цьому місці є можливість відкрити свій проект. Може, в цьому місці у вас є можливість відкрити свій, не знаю, магазин, стати ФОПом.
Почати проявлятися в якихось проєктах в головній ролі. Тому от це от можливо. І все другорядне потрібно скажімо так, відрізувати, відтинати. Бо все другорядне просто забирає у вас енергію, час і сили. Стосунки і кохання, КОЗЕРІГ липень. Стосунки і кохання, КОЗЕРІГ липень. Ну, тут все добре. У вас, до речі, можливо, якщо ви самі, то можливо зустріти чоловіка, хлопця досить хорошого в фінансовому стані, такого серйозного. Але ви його зустрінете на святі, ну, це може не дискотека, це може бути день народження, зібрання людей, похід кудись, в ліс, наприклад. Ну, де є скупчення людей, де святкують щось, і можливість зустріти от такого мужчину на відпочинку. Якщо ви в парі в шлюбі, то це говориться за те, що ви своїм чоловіком можете цього місяця відпочити або поїхати на відпочинок. Вам з першого погляду буде казатися, що немає грошей на це, але гроші знайдуться. Тому у всіх випадках, якщо ви холостячка, холостяк, якщо ви в парі, в всіх випадках це хороший місяць для стосунків. Приділити час для вас двох, приділити час, щоб побути разом, це дуже-дуже класно. Так, цього місяця буде у вас мужчина 100%. Ну, якщо ви в шлюбі, в стосунках, це той самий покращення стосунків, покращення розуміння, відпочинок разом. Якщо ви одинока, одинокий, то це зміна статусу, зустрічання якоїсь людини на своєму шляху. Якщо у вас є бажання на індивідуальну консультацію, під відео є всі дані, як зв'язатися зі мною, і можете приходити на індивідуальну консультацію. Дякую всім і гарного липня!